Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Зараз спечем швидкий пиріг до чаю. Значить так, мені треба дрібку солі, щоб не забудься покласти, 120 грамів цукру, 2 курячих яєчка. Оце треба гарненько перетерти. Ще я покладу ванільний цукор, чайну ложку. І оце я гарненько зараз зіб'ю. Яйця побіліли вже. Тепер виливаю сюди 100 мл олії, кефіру стакан 250 мл. У мене просто прокисше молочко, бо кефіру в мене немає. Так злегенько перемішаю і буду висипати борошно. Борошна треба від 300 грамів. Борошно покладу чайну ложку розпушувача. Так, перемішаю тут і висипаю сюди борошно і замішую тісто. Зараз я візьму лопатку. У мене духовка вже нагрівається, дівчата. Десь 170 градусів треба. Обережно вимішую тісто. Таке, щоб і не рідке дуже було, і не сильно густе. Як на млинці, на оладки. Викладаю у форму. У мене ось така сковорідка з товстим дном. Це я гарно викладаю. Це вийде. Не забувайте, що тісто, яке б воно не було, любить тишу, спокій, гарний настрій, все вийде, все буде добре. Розправляю по формі, так злегенько. Тепер, дівчатка, беру варення. У мене абрикосова. І сливова, і абрикосова. Це я тут намішала, трішки такої було, трішки такої. То вона в мене така, наче трішки загуста. Але я так буду потрошку ось так робити такі вкраплини. Десь 2 ложки варення пішло. Варення чи повидла. Тепер я беру ось так ложку і роблю, малюю ось так. Хаотичні такі рухи, але на вигляд гарно. Ставлю, дівчатка, десь на 20 хвилин, 170 градусів, але буду готовність провіряти спічкою або шпажкою. Ось такий він у мене вийшов, апетитний, пропікся гарно. 25 хвилин у мене він стояв, 170 градусів, трішки потім ще зменшила на 160. Зараз прохолоне, а тим часом я зроблю чай і запрошу Маринку до себе в гості, або невісточку, або обох. Це таке. Потім розріжемо, покуштуємо. Пахне дуже смачно.
Можна з яблуками. До чаю те, що треба, швидко, доступно і смачно. А я бажаю всім, як завжди, мирного неба, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. Всіх обіймаю і до наступних зустрічей.